Сучасний ринок пропонує широченний вибір холодильників від доступних базових моделей до преміум техніки з розумними функціями. Проте саме компанія LG раз за разом продовжує дивувати своїм інноваційним підходом, дизайном та незмінно високою якістю своєї продукції. Отже, сьогодні я розповім про холодильник з нижньою морозильною камерою LG GW-B509FAFW, який оснащений технологією Door Cooling Plus та встановлює нові стандарти тихої роботи. А ще подарую один чудовий пилосос LG одному із наших підписників. Вітаю, друзі! Мене звуть Ольга, ви на каналі COMFY, і ми починаємо. Холодильники вже давно перетворились з побутового приладу на повноцінний елемент інтер'єру. Враховуючи це, дана модель від LG має безшовний дизайн і добре впишеться в будь-яку кухню. За допомогою технології LG Thinner Insulation Wall лінійка холодильників LG 2025 року має збільшений внутрішній простір, а саме збільшення корисного об'єму на 22 літри холодильне відділення та на 14 літрів морозильне відділення при практично збережених габаритних розмірах. Так само приємно радує увага до деталей. Зручна прихована ручка, нульовий зазор, винна полиця та м'яка LED-підсвітка. Загалом це втілення функціональності і стилю в елегантному корпусі, а мінімалістичний дизайн підкреслює елегантність і зручність. Тепер давайте детальніше розберемо, що усередині. Почнемо з технології Door Cooling Plus, яка забезпечує до 32% більш швидке та рівномірне охолодження по всьому холодильнику і зберігає ваші продукти свіжими набагато довше, що особливо важливо влітку. А завдяки системі всебічного охолодження Multi-Air Flow маємо рівномірне охолодження всередині всього холодильника. Холодне повітря виходить через два отвори на рівні кожної полиці, забезпечуючи таким чином підтримку постійної температури. А якщо ви кладете в холодильник теплі або щойно куплені товари, то на допомогу приходить технологія Express Cool, яка миттєво охолоджує та зберігає свіжість завдяки швидкому потужному потоку холодного повітря. Для кожної групи продуктів, таких як м'ясо, риба або овочі, холодильник має свою зону свіжості Fresh Converter, що підтримує правильну температуру. А за допомогою бігунка можна обрати один із трьох температурних режимів: м'ясо, риба, овочі. Також хочу звернути вашу увагу на кришку Moist Balance Crisper. Завдяки її комірчастій структурі конденсат накопичується в сотах, запобігаючи потраплянню крапель на продукти. У той же час вода повільно випаровується, створюючи оптимальний рівень вологості. Тому фрукти та овочі зберігаються свіжими до 7 днів, не втрачаючи свої смакові та корисні властивості.
Ви можете окремо налаштувати температури холодильної та морозильної камери та активувати режим «Швидка заморозка» за допомогою технології LG ThinQ. А технологія Smart Diagnosis дасть можливість самостійно діагностувати незначні проблеми безпосередньо зі свого смартфона. Чуєте? Тиша. Так, саме за це так багато користувачів обирає саме холодильник LG GW-B509FAFW, тому що він, забезпечуючи мінімальну гучність у 35 дБ, практично непомітний у повсякденному житті. Це означає, що навіть уночі він не заважає, не створює дискомфорт, а лише непомітно виконує свою функцію, що вигідно відрізняє його від конкурентів. Також важливо згадати про надійну систему контролю напруги, що дозволяє холодильнику LG продовжувати працювати при перепаді напруги від 187 до 253 вольт. При відключеннях світла холодильник тримає встановлену температуру до 16 годин та має захист від пікових навантажень до 400 вольт. Тож при виборі нового холодильника обов'язково раджу звернути вашу увагу на LG GW-B509FAFW. Стильний, інноваційний та надійний помічник на кухні, який максимально закриває ваші потреби та перевищить ваші очікування. Наче нічого не забула. Хіба що розповісти, як виграти новенький пилосос LG VCC 5506 NHTCR. Ось цей красень відправиться до одного з наших глядачів, які виконають всі умови. Підпишіться на канал COMFY та LG в YouTube, поставте вподобайку цьому відео та залиште коментар з відповіддю на запитання. Топ-5 продуктів, які можна знайти в вашому холодильнику влітку. Тільки пам'ятайте, що лише один коментар від однієї людини. Конкурс триватиме 10 днів з моменту виходу відео. Переможця або переможеця оберемо за допомогою рандомайзера. Деталі і умови розіграшу в описі відео. Дякую, друзі, що були з нами, і до зустрічі у нових випусках Комфі.